Каналі AgroMen. Сьогодні у нас 1 листопада 2022 року. Уже по чуть-чуть закінчується сезон 2022 року. В кого він уже закінчився, в кого ще він в повному розгарі. Тобто воно ззаді мене кукурудза, хтось ще кукурудзу косить, хтось ще зернові даже сіє, хтось кукурудзу цю суше, не знає, куди її здавати і тому подібне. Зараз дуже поступає питань, багато цікавих питань. Також є таке питання, вчора задали по поводу каса. Наскільки це класний продукт, наскільки це класне добриво, що про нього взагалі можна сказати, чи його можна використовувати і тому подібне. Давайте зараз розберемо, наскільки це класне добриво, як його правильно використовувати, щоб максимально ефективно був у вас результат. Поїхали! І так, продовжуємо відео. Багато з вас знають, що таке КАС, напевне, розказувати про це не потрібно, але ми напомнимо інформацію. Може, яка інформація буде нова для когось. КАС – це мінеральне добриво, це суміш розчинів аміачної селітри, карбаміду, додаткових діючих речовин та води. Відповідно, в такому співвідношенні, як карбаміду 35%, селітри 44%, 19% води та деяких інших спомагательних речовин. Щільність касу становить 1,34 кг на кубічний метр. КАС, як ми вже сказали, це азотне добриво, яке в своєму складі містить три види азоту. Це амідна форма азота, амонійна форма азоту та нітратні форми азоту. На даний час на ринку України виробники представляють три види КАСа. Це КАС-32, 30-й КАС та 28-й КАС. Отака в нас є характеристика даного продукту. Я пошукав по інтернету, зайшов на сайт одної із виробників даного мінерального добрива, і мені цікаво було опис, що на сайті в себе пишуть виробники про даний продукт. Я зараз зачитаю інформацію в оригіналі. Экономическая эффективность использования КАС-32. Себестоимость азота в жидком удобрении КАС-32 наиболее низкая, поскольку потери азота при внесении карбамидно-аммиачной смеси КАС-32 не превышают 10% от общего азота, в то время как при внесении гранулированных азотных удобрений они достигают 30-40%.
Также не происходит потерь на всех этапах, предшествующих подкормке растений, отгрузки, хранения и при транспортировке удобрений. От такий опис даного мінерального добрива дає один із виробників цього добрива. Дуже красиво написано, але ж давайте розберемося, чи все так гладко, як пишеться, чи такі на самому ділі втрати даної речовини, чи може якісь втрати другі. Також ми розберемо, в чому причини і як правильно застосовувати даний продукт. Тому дивіться далі відео, дуже буде цікава інформація. Я думаю, що такої інформації ви ніде не знайдете в інтернеті. Дивимося далі.